Сьогодні у нас Red Brunch, який відбувається у нас на регулярній основі. Для того, щоб прийти здати кров, необхідно просто заповнити форму зворотнього зв'язку, записатися на здачу кров і просто прийти відповідний час. Дотриматися, звичайно, всіх відповідних умов, які ставляться до донора. А ще обов'язково потрібно здавати кров, тому що один донор може врятувати три людини. А зараз дуже велика потреба в крові для наших захисників.
Для мене особисто це вже не перша здача крові. Навіть в цьому році це те, що починав новий рік, двадцять четвертий з своєї донації. Адже чітко усвідомлюю, що кожна донація спасає як мінімум три життя. І в сьогоднішніх умовах це абсолютно виправдана акція, коли в багато багатьох місцях області, не лише в місті Вінниці, зараз ми в ветеранському хабі знаходимося, а й по області є така можливість прийти, долучитися до благородної місії, здавши свою донацію крові. Вона йде сьогодні і цивільним, і переселенцям, і військовим в тому числі. І це саме головне, чим ми можемо спасти сьогодні наших хлопців.
На базі Ветеран Хабу відбувається чергова зустріч Red Brunch за допомогою фонду Яніни Соколової, Ротарі Клуб, Білий налив та Смакулі. Запрошуємо кожного з вас долучитися до цієї великої ініціативи.
Наш Ротарі клуб долучився також до цієї благородної місії, і ми вже не вперше виступаємо такими меценатами донорства крові. Ми передавали безпосередньо на станцію переливання крові, а сьогодні ми спільно з Ветеран Хабом, спільно з фондом Яніни Соколової також допомагаємо тим, хто виявив свою таку благодійну місію стати донором. Ми забезпечили солодощами, забезпечили смаколиками, для того, щоб кожен донор потім міг відновити свої сили після здачі крові.